Судячи з того, що ми сьогодні з вами будемо слухати, можу сказати однозначно, що е, український інфопростір будується так, нібито українській владі не повезло з українським народом, сплошні ухилянти, сплошні, сплошні дезертири, які хочуть, щоб їх захищали, і е, таку думку намагаються також сформувати через виступи деяких військових. Хоча ми дуже добре знаємо, що військовим насправді, тим реально військовим, які воюють на передовій, слова ніхто не дає. І це знову ж таки заставляє мене поставити е, те саме питання, навіщо закликати людей просто зараз повертатися в Україну, якщо е, далі будуть розказувати, що цих людей хтось захищає. Якщо українці зараз на сьогоднішній день знаходяться за кордоном, якщо вони мають е, е, на сьогоднішній день безпечний притулок і можуть там заробляти собі на життя, виховувати своїх дітей в безпечних умовах, навіщо тоді зараз розказувати про повернення? Е, і е, тепер давайте е, зараз подивимось декілька е, відеороликів, дуже цікавих, на мою думку, і що ще раз підкреслює, що те, що відбувається на сьогоднішній день в інфопросторі, воно є максимально неадекватним. Це є моя суто суб'єктивна думка, хтось з вами, з, хто з вас може з нею погоджуватись, хтось ні. В загальному свої думки можете писати в коментарях під цим відео після його перегляду, також підтримайте його лайком, коментарем. І, і давайте послухаємо першу думку. На мою думку, якби, як на мене, це дуже наглядна думка. Е, говорить її представник партії «Слуга народу» е, Дунда. Він говорить про те, що п'ятнадцять-двадцять відсотків в Україні хочуть війни, е, ну а відповідно там вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків за, не хочуть війни, хочуть її як, якомога швидшого закінчення. І давайте послухаємо.
Не хоче війни. Ну, є у суспільстві десь приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків в будь-якому суспільстві, плюс-мінус десь така цифра, яка налаштовані досить агресивно і готові е, поділяти цю думку новогарьовського блогера про двіжуху. Без двіжухи їм життя немає. Таких є десь п'ятнадцять відсотків. Більше, інша частина, більша частина, вони завжди за мир. Хто
Що я бачу, що найбільше хочуть війни, от я кожен день е, заходжу, намагаюсь там бути в курсі новин в Твіттері, так? Бо в Твіттері найперше, де з'являються реально якісь резонансні питання з українського інфопростору, вони попадаються в Твіттері. І е, вже досить довгий період часу я е, помічаю дуже цікаву таку штуку. Є ряд е, дівчат, я не знаю, чи можна їх так назвати, е, які е, постійно відкривають якісь збори, відповідно, що після цих зборів не надають жодних доказів того, куди ці кошти були направлені. І е, є дві е, таких е, Два, якби дві або навіть три, два-три моменти, які я можу виділити. По-перше, це жінки, які постійно стараються постити якісь оголені частини свого тіла. Чому вони це роблять в Твіттері, а не на OnlyFans, зрозуміти неможливо. По-друге, вони постійно транслюють наратив, що всіх чоловіків треба відправити на фронт, а жінок, звісно, що не треба. І по-третє, ці донати, які в тому самому Твіттері збираються, їх ніхто не просить. Це не якась добровільна штука, а вони вимагають своїх підписників, щоб ті донатили їм гроші, а то їм буде дуже погано. Ну, типу, це виглядає абсурдно, і звісно, що жодна адекватна людина на такі збори точно донатити не буде. Але однозначно можу зробити висновок, що саме такі жінки, я не знаю, чи це навіть жінки, чи це якісь російські боти, вони живуть за рахунок тих коштів, які вони збирають з громадян України, живуть на ці кошти, і звісно, що вони хочуть війни. Вони постійно говорять за те, що всім треба піти на фронт просто зараз. І ми розуміємо, що якщо війна закінчиться, то це, ці жінки – це перші, хто буде змушений змінити своє життя, бо їм прийдеться нарешті піти на роботу, а не просто тупо виманювати гроші брехливими методами е, на своє е, існування. От якось я так це бачу, і мені дуже дивно дивитись на е, жінок, які хочуть загнати чоловіків на фронт. Тим паче при тому, що самі вони туди точно ніколи не підуть. Е, далі е, одразу ж два виступи дуже цікавих. Перша – це військова з Азову, яка, звісно, що звертається до ухилянтів. З народом не повезло, гнилий народець оказався. І ухилянти всьому вина, всьому, що відбувається, не корупціонери, які кладу, крадуть шалено кошти, не ті, хто наживається на війні, а саме кляті ухилянти, цивільні, які не хочуть йти на фронт. Давайте послухаємо і продовжимо, бо після цього є ще одна е, дуже цікава новина, і можна навіть зрозуміти, е, про яких саме ухилянтів вона говорить, якщо мати в голові трошки більше розуму.
Ховайтеся за нашими спинами. Ми не зможемо вас захистити. Ми не, ми не безсмертні, ми вмираємо. Ми реально вмираємо. Ну, я за, я за себе боюсь так само. Я боюсь за свого чоловіка, за своїх друзів з тими, що зараз познайомилися. А ми можемо вмерти. Ми вмираємо, ми не безсмертні, ми не залізні, не титанові. Ми просто з плоті і крові. І поки ви будете ховатися за нами, нас буде менше і менше, в ітогі ми просто закінчимося і все. На жаль. Ніхто не дивиться на це з такого боку.
В моєму батальйоні вчора були е, втрати, ну тобто не двохсоті, трьохсоті, але це все одно це втрати.
Добре, не будемо продовжувати, не буду витрачати ваш час. В загальному зрозуміло, кляті ухилянти ховаються за спинами військових і так продовжуватись не може. Всіх клятих ухилянтів потрібно відправити на фронт. І тут в нас є, власне, голова Міністерства охорони здоров'я, який розказує якби, інформацію про ініційовані масові перевірки поліцейських, різних прокурорів з інвалідностями і так далі. І давайте послухаємо, що він говорить, і зрозуміємо, про кого ж та жінка говорить насправді. Бо всі могли подумати, що говориться саме про звичайних цивільних, які ходять на роботу або які виїхали за кордон.
Нам правоохоронні органи передали вже понад дві тисячі справ. Майже тисяча ми вже розглянули, сто вісімдесят вісім осіб уже скасовано інвалідність, триста вісімдесят вісім з цих тисячі викликано до, ну, профільного нашого науково-дослідного інституту для переогляду, щоб подивитися, чи були маніпуляції, чи дійсно стан здоров'я відповідає тим змінам, які були записані при, ну, в справу при проведенні медико-соціальної експертної комісії. Нам
Дві тисячі заяв е, і справ е, представників силових структур е, було передано на перепровірку. Ми це почули, з яких тисячу заяв вже було розглянуто, з яких з тисячі сто вісімдесят вісім чоловік, це, ну, це дев'ятнадцять відсотків, їх позбавили інвалідності, бо вона була отримана е, неправомірно, і ще триста вісімдесят вісім чоловік, е, по них ведеться розслідування і буде визначатись, чи нормально в них все з інвалідністю, чи ні. І звісно ж ми розуміємо, що в більшості з них з інвалідністю ненормально, бо е, ми знаємо про це мас-, масове купівлю, масову купівлю е, папірців через МСЕКи. Ми всі бачили ці е, викриття Д Б Р з мільйонами доларів і так далі. І бачимо, що е, головними ухилянтами в нашій країні є саме представники силових структур, які масово роблять собі інвалідність для того, щоб не йти на фронт, а потім, щоб в сорок п'ять років вийти на пенсію і також на фронт не йти. То, можливо, е, представниця військова з Азову, так, звертається саме до тих поліцейських, серед яких ми бачимо, що вже двадцять відсотків, фактично дев'ятнадцять відсотків підтверджених е, випадків неправомірно отриманої інвалідності. І чому одразу цих сто вісімдесят вісім чоловік не відправили на фронт, також зрозуміти повністю неможливо. Якщо вони, по-перше, вони вже обдурили, вони мають сидіти або у в'язниці, або мають йти на фронт, бо вони вже обдурили державу і народ України е, зі своїми інвалідностями. І якщо б це був якийсь просто звичайний українець, він би одразу або сів в тюрму, або сів би, або поїхав би на фронт. Чи буде так з представниками силових структур, я дуже сильно в цьому сумніваюсь. Е, і також м- Якщо говорити про е, оці постійні заклики на фронтників різних, е, відправляти людей на фронт, а не самостійно займатися своїм життям, е, то хотів би вам включити Анатолія Анатоліча, який е, з тепленької студії, е, абсолютно ніяк не помордований війною, скоріш за все, той, який має бронь від фронту і ніколи в житті на нього не попаде, розказує знову ж таки про екзистенційну війну і про те, що потрібно захищати, і ще краще всіх абсолютно українців повернути з-за кордону назад. А чому? Бо в нас екзистенційна війна на виживання українського народу. Отже, що він говорить.
В Україні мобілізація або насильственна мобілізація, як каже Єгорушка, це питання виживання країни. Чи буде існувати далі країна? Мені теж багато чого дуже не подобається в роботі Т Ц К і мобілізаційних законах. Я, на жаль, в мене немає чіткої відповіді, як воно має бути. Ну, немає, вибачте. Мені не подобається там бусифікація і так далі. В нас мобілізація через те, що дійсно не вистачає ресурсу людського. Спитайте у будь-якого командира. І або ми здаємо території, і вони не зупиняться, що розумієте, ні на кордонах Донецької, Луганської і так далі. Ми це, ну, це очевидно. Вони будуть йти далі, тому що в них, тому що в них є ресурсу набагато більше. А в Україні мобілізація.
І звісно ж, друзі, що такі, як Анатолій Анатолійович, ніколи в житті не підуть на фронт, бо вони мають одну єдину задачу – робити так, щоб інші збиралися і йшли на фронт. Але потім ми дуже добре також знаємо, що коли військовий діючий отримує якісь серйозні травми, його або виводять поза штат, або він просто залишається один на один зі своїми е, травмами, і єдиний, кому він далі потрібен, це виключно його родина, його близькі, його друзі. Не більше, не менше. Е, якось так це на сьогоднішній день виглядає, і бачимо, що дуже і дуже багато е, оцієї нафронтницької е, балаканини. Е, скільки це ще буде тривати, незрозуміло, але саме найбільше мене цікавить, е, чому, чому і чому, це питання, звісно, що риторичне, е, чому при е, тих проблемах, які на сьогоднішній день існують, із електроенергією, із економікою, із житлом, із цінами, із податками, із фронтом, все одно створюється Міністерство єдності і все одно хочуть масового повернення українців з-за кордону додому просто зараз. На мою думку, ціль тут лише одна і єдина. Для того, щоб доїти гроші і для того, щоб ті самі силовики, поліцейські і так далі могли далі отримувати свої інвалідності і за рахунок тих, хто повернеться за кордону, тих, хто знаходиться в Україні і не має як замазатись, щоб відправляти цих людей на фронт і щоб, і щоб ці люди боронили цих інвалідів поліцейських, інвалідів прокурорів і так далі. Скільки це ще буде тривати, не зрозуміло, але бачимо, що в українському інфопросторі в шалені просто надії на Трампа, і фактично зараз єдина надія на те, що це зупиниться, зупиниться бусифікація, зупиниться оцей неадекватизм, зможе його зупинити Дональд Трамп і якби його команда. Чи вірите ви в це, чи ні, я не знаю. Можете писати свою думку в коментарях під цим відео, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, друзі, за увагу. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.